Всякі дають. Варени.
Ряженки дають.
Все дають, що є.
У таборі «Орлятко» повно дітей. Зараз там відпочиває більше ста тридцяти юних мешканців області. Перевірити, як живеться дітям, у яких умовах вони відпочивають та чим їх годують, приїхав заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований. Посадовець оглянув кімнати, постіль, на якій сплять діти, душові та туалети. Каже, що проблеми існують, але вже наступного року їх усунуть. Мовляв, не усе відразу. Поки що обласній раді вдалося повністю реконструювати їдальню та частково корпуси. Усі побажання нового директора табору Руслан Годований бере до уваги, аби наступного року додатково покращити відпочинок малечі.
В першу чергу я прийшов подивитися, чи подобається дітям і в яких умовах вони проживають. Перше позитивне враження, що ви бачили, що дітям дійсно подобається, тому що тепле відношення працівників, тепле відношення вожатих, тепле відношення керівника табору. Звичайно, є серйозні недопрацювання, тому що сьогодні ті умови, які б ми хотіли, ідеально сьогодні тут не забезпечені. Тому з цією метою я найбільш приїхав для того, щоб на наступний рік зробити організаційні висновки і зробити максимально комфортне проживання дітей в цьому таборі.
Руслан Годований додає, що табір було прийнято декілька років тому в повній розрусі.
Що їдальня сьогодні вже нова, але сьогодні є питання до туалетів, питання є до спальних корпусів. І я вдячний новому керівнику табору, який практично молодою енергією зарядився і хоче максимально все змінити. Я думаю, що нам спільному зусилля на наступний рік буде набагато краще.
Дітлахи відпочинком задоволені. Розповідають, що їх смачно годують, а протягом дня розважають цікавими іграми. Житомирянка Юля каже, що знайшла вже десятки друзів у «Орлятку».
Ну, мені тут хорошо, тут хорошо кормять, гуляються з нами. Найбільше мені подобається е, якісь ігри, ну, сам більше один в один.
Нагадаємо, що табір «Орлятко» відновив свою роботу у дві тисячі тринадцятому році. З того часу третій рік поспіль приймає на відпочинок малечу із усієї Житомирської області.